Сьома, в мене тут діти.
Хоп, єсть. Любка в охоті. Бачиш? Що, Любашка? Треба сьогодні буде запоминати, який день. От хорошо, ребята, коли є свій козел. Всім привіт, друзі. Приїхала Таня до мене в гості і вже хотіла кози попасти, випустили. І добре, що випустили, молодець, вона настояла. Бачите, оказується, у мене Любашка гуляє, а я її ні сном і ні духом. Вона не кричить нічого.
Ага, бачиш?
Бачите? А Сьома бігом це все діло провірив.
<laughs> Він що, дурний? <laughs>
<laughs> Моя Таня.
Він аж либиться.
Лерка мала наша, Вікуся. <laughs> Таня то моя рідна сестра, хто не знає, менша. Гайда, пасіться.
Дві, дві. А вона ж типа я не даюся.
Ну вона в гульки, бачиш? Гайда, Сьома, зловив, якщо вовремя, то буде діло.
Дві цілуються, дві.
Вона в тебе хазяйська дитина.
Дві.
Козел ззаді ходить, і Лерка, і Лерка пристраюється.
Ні-ні-ні. До козочок давай.
Дашка, а ти ні? Тобі ще рано, правда? Я, каже, тільки недавно рожала. А, в яблуні вже всю обтріпали.
Лера, диви, бо тут, короче, діла великі, бач? Тут Тьома, мама його сама буде.
Дашка, йди сюди. Бачиш, як коза не гуляє, як бігом тікає від нього? Вона йому не дасться. Іди, бо зараз получиш по тому язиці.
А він же хоче прям насильником бути, двійки. А? Тьома, я не коза.
<laughs>
Ой, Тьома! <laughs> О, божечко, ти мій!
Даша, тікай, тікай доця від нього.
Віка, йди стій там около тіті Альони. Тікай від цього канатика. Біжи, стань коло тіті Альони. Я теж туди йду, бо ну в баню.
Я й страшний козел.
<laughs> Настоящий мужчина. Кавказець, альпієць.
<laughs>
Та що ж ти вчепився до неї? Вона тобі не дасть, бо вона не гуляє. Сьома, бо зараз заведу тебе в сарай. Дивіться, як він виріс. Це молодий козел, йому тільки сім місяців є.
Диви, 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 диви. <laughs> Тим язиком диви, який.
<laughs> Бась, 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 бась. Даша, йди сюди, йди, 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 мамина, тікай, тікай, тікай сюди.
Я.
Я, він за нею повторяє, вона скаче, він за нею.
Я вутій. Диви, який. Насильник?
<laughs>
Ти що? Лерка, стій, бо тут щось інтересне робиться. Ти що не бачиш? Дивися.
Оце козел домагається. Добре, коли в стаді є козел, але добре, коли він прив'язаний, той козел. Зараз трошки успокоїшся, тоді відпущу. Бо тако він нагло пристає.
Не лякай козів. Козі козів. Няв, всі цілуються вже.
Що таке, Сьома, що таке? А? Е, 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 я тобі зараз дам. Ти диви, який ти вредний. Бачила? Диви, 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 диви.
Що це він робить?
Огризається за мною. Е, е. Не пущу, проситься пустити його. Не дам.
Е,
Мама не коза.
диви.
А та.
А він тільки до неї, хоче і все, диви.
Полюбив її.
Я ось який.
Поняла? Дашка, ти десь своєю фігурою блістанула, що лі? А? Що таке? Ага.
Сьома, ти що? Маньяк насильник?
Сьома, я тебе зараз припну і будеш на привязі сидіти. Ага.
То хай гуляє, нічого він до неї не піде.
Вона десь або була в загулі недавно, або кінець перегулки, поняла? Ну, садка була.
А що ми пізно їх випустили, да?
Угу. Десь вчора, може, де була гулька, поняла?
Де, а ця з того переляку схопила за пальці і волосся, де?
<laughs> Що, що?
Де чекать? Не йдем козочок пасти.
А.
Пішли козочок пасти на палу.
Що таке? Не пускає мама тебе. Ні, не пускає мама, вредна така.
На палу.
Ну йди пограйся, біжи. Ні, то маленький ще, Сьома. Ну так. Даша, тікай від нього.
Диви, та чого ж він чепився іменно до неї?
Біля мене близько не совєтую, стоять біля мами ближче стій, бо вони як біжать до мене, козел може вдарити, поняла?
Ти бачиш, яка штука?
А, маліну не йшли. Зараз бідній серце стане, як побачу.
Ти зовсім маленька, Сьома. А, а моя вже десь там нирає.
Не кричи.
Ну все.
Вона пасе, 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 козочку, пасе.
Маленький пастух.
Бий козу. Ти не бей її, їй больно, Лера. Ти, женитко, крик.
Бачиш, Віка, вона вже виздоровіла. Сьогодні рано ми пішли з Вікою вправлятися. І ми, друзі, замітили таку проблему. У нас Лія була, заболіла, трусилася, скукожило її. Дві дулі, і ми її бігом з Вікою випустили. Вони по вулиці ходили, да, Вікуся? І все, і вона нам воно опять відчухалася, виздоровіла, все добре.
Ну, на вулицю пішла.
Тож відколи дощі, вони стоять в сарайові. Поняла? Вони на вулицю не виходять.
Не бийся.
Ти бачиш, може знову буде.
Ну, кака, не бери до рота.
Угу.
А яка з нею гуляє?
Любка. Або кінець охоти, або бистріше всього, що кінець охоти. Ну, бач, хвостом мотиляє. І коли він до неї приставав, вона не тікала так, як Дашка.
Не, тато прям битися хоче.
Ой-о, треба мені піти, бо там суп кипить. <laughs> Добре в селі, правда?
Інтересно.
Мама, можна зняти косу?
Лера, йди сюди.
Свині теж паразити. Я їм сьогодні молока не хляпнула, і вони не хочуть їсти. Хитрі. І добавки даю. Вон, бачиш, Любку нюхає, вона не тікає. Бач?
Ну.
Та в охоті.
Мама, можна зняти косу?
І завтра зляжемо.
О, о, диви, диви, диви. Опа. Пошла жара.
Треба ти запомни, який день.
Фу, кака, не бери до рота.
І через п'ять місяців будемо роди приймати. Ото приїдеш, посажу тебе в сараї і будеш приймати.
Молодець!
<laughs> Дуже випусти, хай погуляють. Хай, по...
Ну, а чим погано?
хай пограються. Знаєш, як граються.
О! Лера, зіб'ють!
<laughs> Оп, єсть. Грайся, грайся. Сьома, більше трьох раз не треба, бо розбавиш, зараза. Бач, будемо скоро приймати козенят.
Все.
Ой, ти мамина, яка вона довольна, що ти?
Ліра!
Ай, лялечка.
Не їж!
<laughs> Ай-ай, вжучили.
Не їж! Не їж палку!
<laughs> Така я аж гра, аж підскакує з тої радості.
Не бери до рота палку! Не бери до рота!
Тобі треба, щоб вона зараз верещала. Боже, Вік.
Так що отак, друзі. Кому нравиться, ставимо лайки, підписуємося на канал, ділимося нашим відео. Всім гарного дня!